Вітаю, діти! У нас заняття з грамоти, і ми з вами знайомимося зі звуком і літерою Н. І пропоную вам послухати казочку. Жила-була дівчинка Надійка. Надійка дуже любила співати пісні. Співала і у садочку, і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілими днями Надійка ходить з нотами і співає пісні. А зараз наближаються новорічні свята, і Надійка вчить нову пісеньку. Новий рік, новий рік прийде на поріг. Скажіть, діти, а що Надійка любила більш за все робити? Співати пісні. А яку пісеньку співала Надійка? Новорічну, правильно. А скажіть на мені, який звук ми частіше всього чуємо в піснях Надійки? Ми чуємо звук Н. Давайте з вами повторимо. Н. Н. Зверніть, будь ласка, увагу, що цей звук ми можемо протягнути, але ми не можемо його проспівати. Ми його можемо вимовити і почути. Давайте подивимось на цього звукового чоловічка, на його ротик. Зверніть увагу, коли ми вимовляємо звук Н, ротик не широко відкривається. Давайте, діти, зробимо з вами вправу для розвитку мовного дихання. Подмухаємо через соломинку, і в нас з вами з'явиться чарівна картинка.